І всім привіт, з вами problueplayer, ви на конференції номер 12 Трійні пригоди. Розкриття Cold Adventure. Ми почнемо! Тож, Cold Adventure вже вийшов, і там ще багато чого іншого. Там більш. Багато чого вийшло. Та, сам Cold Adventure придумався якби більше до хлопців, а не до дівчат. Там, тому що там більш серйозний мотив, ніж в інших минулих частинах Трійні пригоди. Десь так. Та, самі Cold Adventure сам придумався досить тільки до хлопців. Та, може, деяким дівчатам може сподобатися, але я не знаю, яким дівчатам може сподобатися Cold Adventure. Але це теж можливо, що може сподобатися, але нас того. Та, сам сюжетна лінія Cold Adventure це, ну, того, що самі головні герої виконують місії, яким дає їм того лейтенант Пігленох, і на що вони виконують в кожній того місії. Ну, ця місія може відрізнятися від минулої, просто по цілі. І вони обов'язково це виконують ці місії, і вони можуть зустрічати своїх друзів, ну, або зустрічати любого персонажа з іншої минулої частини, минулих частин, тим більше таке теж можливо. Десь так. Але ця сюжетна лінія може піти в іншому тому прямому. Там може появитися вже більше того. Інша сюжет, ну, сюжетна лінія може вже буде показувати щось більш серйозне. Ну, кожна серія буде серйозність і більш серйозним. Дуже серйозною. Серія буде дуже серйозною. Та, там є такі персонажі. Та, тож, дивно розібрати кожного персонажа, який був в Cold Adventure. Свін Піглен, він появлявся таки в Cold Adventure вже в першій частині Трійні пригоди, але, як сказати, сам того Свін Піглен, та, це просто того. Ну, перш, це Кірленор, це його, сам Свін Піглен, це його, це просто його, він виконує накази свого дядька. Його батько Свін Піглена невідомий, краще таки не думати, хто його батько, тому що батько Свіна Піглена помер на війні, там десь старий, десь так. Та, саму Свіну Піглена десь, ну, від 15 років до десь так.
Лейтенант Піглиног. Так, його можете назвати Піглиног або лейтенант, просто Піглиног. Його так вирішили просто назвати. Тому що він раніше, просто коли була старий, працював лейтенантом, там, коли була при війні в Сагі, десь працював лейтенантом. Десь так. Лейтенант Піглоног дуже, дуже серйозний і дуже, ну, дуже, ну, жорсткий. Ну, він дуже, дуже буде, ну, може навіть бити, але таке дуже рідко буває. Тому що він себе стримує, але він дуже-дуже серйозний і дуже, ну, серйозний і того. Ну, він серйозний, там більш того. Ну, і ще ж, ну, та, він добрий, але там може занадто багато кричати, як сказати. Але він не такий же вже такий же серйозний, як здається, на перший погляд. Cold Adventure. Він просто так робить, щоб просто зробити від Свіна Піглена і Херобрайна просто зробити добрим воєнним, десь так. Херобрайн ви самі знаєте, він там був показаний в приколах, та, ви розумієте, але це така інформація, яка може буде в другому сезоні, може розкритися. Та, Херобрайн принц Незеру. Та. Може, це не сподобається Піглиногу, тому що і сам Піглиног ненавидить Незер і незерську владу, і тим більше. Ненавидить зло, тим більше сказати. Ну, Свіну Піглину теж це не подобається, але Свін Піглин це також давно знає, тому що він Херобрайн йому це сказав. Але що з того? Тому що він до того ще навіть здав. Та. Десь так. Ну так, він то, але він принц Незер. Здається, що він підтримує то Незер, але насправді він підтримує той батальйон вільного Незеру. Він підтримує добро, і він десь так. Він того, сам навіть ви розумієте, що він там християнин того підтримує того землю і розумієте, що головне в Раміоні, десь так. Ну, десь так. Я хотів би це все сказати і всім до побачення. З вами був problueplayer і всім goodbye.